Вівторок, а значить велоінспекція мікрорайонами Івано-Франківська на чолі з мером, його заступниками та комунальниками проходить за планом. Цього разу вирушили від адмінбудівлі середмістям вулицею Коновальця. Перша зупинка – заклад дошкільної освіти номер двадцять «Росинка», що на Сорохтея сорок один. Садочок є черговим. Наразі його відвідують сто шістдесят п'ять дітей. Укриття тут поки ремонтують, тому всі діти під час тривоги перебувають у захищеному приміщенні. Попри вимкнення світла, з харчуванням дітей проблем немає.
Зранку кухарі від п'ятої години. Якщо виключають світло, ми стараємося так, що якщо до дев'ятої години сніданок і вже стараємося обід, два рази, що було чуть-чуть з запізненням на півгодини, а так ми стараємося і все вчасно є.
Далі вирушили у бік Опришківців. Там на одній з вуличок у межах програми «Бюджет участі» тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Це було прохання мешканця, який довший час писав про таку необхідність. Однак вже під час виконання робіт тут виникли незначні нюанси.
Проблеми там різні в різних людей, побажання якісь виникають, але виникло, наприклад, там з каналізацією, що були поставлені замість колодців, були поставлені залізні бочки. Їх треба змінити. Руслан Романович сказав, що допоможе в цьому питанні. Там в людини теж вона вийшла собі на, за межі своєї території, там теж бетон забетонувала, там сусіди не згідні, але ніби вирішили, що там підріжемо до бруківки і ніби всі погоджуються на це.
Далі, рухаючись дорогою, міський голова роздавав різні доручення комунальникам – траву покосити, прибрати сміття, а також занотував до виконання усі прохання, з якими зверталися дорогою франківці.
Важливо спілкуватися з людьми, важливо вислуховувати проблеми, а саме інспекція вона дозволяє приїхати, поспілкуватися, поговорити, десь зразу вирішити ті проблеми, які є. Звісно, що зараз основний удар міста – це допомога нашим військовим, Збройним силам України, але тил теж має бути хоча б чистий, прибраний і залатані ями, і проїзне місто.